Під твій покров стаю, пречиста Діво, прошу простить всі мої гріхи, ти заступись за мене в твого сина, сьогодні ти за мене попроси, ти заступись за мене в твого сина, сьогодні ти за мене попроси. Проси за віру, гасне в моїм серці, про Божу благодать ти попроси. Під твій покров візьми мене, пречиста, візьми мене за руку і веди, під свій покров візьми мене, пречиста, візьми мене за руку і веди, візьми за руку ще в житті земному, кажи той шлях, що маю ним іти, і з кожним кроком ти іди зі мною, як буде важко, з поміччю прийди, і з кожним кроком ти іди зі мною, як буде важко, з поміччю прийди. І як на серці буде важко, важко, як ворог душу сумнів принесе, зневіра закрадеться, відчай прийде, тоді, Марія, кличу я тебе. Зневіра закрадеться, відчай прийде, тоді, Марія, кличу я тебе. Чекаю я тебе, як рятівницю, надіюся, що чуєш ти мене. Під свій покров візьми мене, пречиста, спаси, помилуй, вислухай мене. Під свій покров візьми мене, пречиста, спаси, помилуй, вислухай мене. Під твій покров стаю, пречиста Діво, прошу простить усі мої гріхи, ти заступи.